Комісах
Ще вона поліція
ціни просто в космос улітають.
Поверните налево.
От, дивляться тільки по оголошеннях. От, а тут по оголошеннях теж видно, блін, машин не дуже багато нормальних вискакує. Типа всі типа, з такими адекватними ценами пишуть, короче, то туди далі, за Варшаву. От, там що ще можна по ценах видивитися. Там і коміси, типу, комісів більше, ніж тут. А тут то взагалі, блін, тухлий двіж по комісах. Це звідси то по-любому треба десь тулити або на Литву, от, або в Германію треба тулити. О, там щось можна купити. А тут, блін, що, Passat, голий босий Passat, ну, блін, 12 рік, двохлітровий, з пластиковим рулем, блін, з самим дешевим салоном. 9 тисяч євро стоїть, і ще він ушатаний. Ладно, йому там реально пробіг був маленький, так він ушатаний, просто порваний наглухо.
Направо.
Так.
Там тіточки Наді бабабаю, там є. Тіточки.